Поезія "Лист брату українському солдату". Лист захиснику України. Привіт, мій брате, служба як? Пиши, сумуєм за тобою. Ох, не збагнути нам ніяк, що день при дні ідеш ти з бою, що автомат до рук береш і побратимів доглядаєш. Як почуваєшся і живеш, що думаєш і відчуваєш? Пішов, залишив нас одних, дружину, доньку, маму й тата, онучок своїх золотих, сестрі в душі обвуглив рану. Ти наш герой і рятівник, бо по життю людей рятуєш. Ти лікар, справжній чоловік, а біль чужий душею чуєш. Вертай скоріш, ждем щодня і щиро молимося Богу. Хай буде кріпкою броня, а Бог пошле легку дорогу. Пишаємося тобою, повертайся живим, пиши, ми будемо чекати.